Апельсинка, да? Ну так, щоб чітко розуміти. Учасників може бути Бог зна скільки. Це оті, е, хто кому, хто ділить апельсин, да? Це люди. Це найпростіше і найскладніше, що є в нашому світі. Ми чітко маємо зафіксувати об'єкт, зафіксувати усіх активних учасників. А тут не винесено, але ось, наприклад, в конфлікті з тими підлітками, да, було три учасники: хлопці, якого б'ють, а, група, яка б'є хлопця, це міжгруповий конфлікт, а, чужа людина, яка втручається, да, і стає на сторону, да, займає іншу позицію, да, давайте перестанемо. А плюс іще були помогаючі, да, як ми любимо, да, провокатори, можливо. У кожного учасника ми вносимо на карту, виносимо на карту усіх залучених сторонніх. Пам'ятаєте, ми вчора говорили, крім провокаторів можуть бути невинні жертви, можуть бути сторонні спостерігачі, можуть бути підбурювачі. Мама йде варить чай. Да? Любимая, люба, любимая мама йде варить чай. А, кожного активного учасника ми виділяємо мету. Ми не можемо говорити про його мотиви. Ми говоримо про мету. Прийнятні варіанти. А що би було можна зробити? Щоб цього учасника, конкретно цього учасника влаштувало. Бо ми з вами, коли говорили якийсь конфлікт, ми говорили, ну, чоловіку буде нормально так, а от жінка з іншого боку, пам'ятаєте вчора плюси і мінуси, ми зразу говорили, що тому так хорошо, а тому, а сьому так хорошо, а давайте що робити. Усі прийнятні варіанти. Коли я вирішую, які шпалери купувати, хай вони не ладні, да? Ми купили шпалери під покраску і пофарбу, пофарбу, як це називається, і пофарбували.